Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему. Ми будемо знову говорити з вами про стаж, якого дуже часто не вистачає при призначенні пенсії. Тому що я бачу, що в коментарях ви мені часто задаєте питання, наприклад, скільки буде коштувати, якщо я захочу докупити необхідний мені стаж, якого мені не вистачає для виходу на пенсію. Ми з вами розібралися, і навіть зараз в даному відео ще хочу розповісти про ще одне важливе питання. Ми з вами розібралися про вимоги до того, як ви можете вийти на пенсію за віком. Ви повинні виконати дві вимоги: це досягнути пенсійного віку, який в нас становить 60 років, як для чоловіків, так і для жінок, та мати необхідний страховий стаж. Питання пенсійного віку наразі залишається незмінним, тобто поки що підвищувати пенсійний вік в нашій державі ніхто не планує. Ну, поки що так обіцяють. Як буде надалі, будемо з вами бачити. Ми розбирали з вами, що робити, якщо у вас взагалі не вистачає стажу, його менше 15 років, що ви маєте право оформити та отримувати соціальну допомогу замість пенсії, або ж якщо вам, наприклад, 60, зрозуміло, що ви не можете звернутися і оформити соціальну допомогу замість пенсії, але і вас не вистачає стажу для виходу на пенсію ні в 60, ні в 63 роки, ні навіть 65, то ви можете також спробувати звернутися і оформити статус малозабезпеченої родини. Відповідно, якщо фінансовий стан вашої родини це дозволяє, це також допоможе вам отримати певний час соціальну допомогу від держави. Але бувають випадки, коли ви бажаєте докупити стаж. Як це відбувається, давайте з вами розглянемо. І ще один важливий момент. Ви мені написали в коментарях приблизно такий текст, що ми дуже багато говоримо з вами про стаж після 2004 року, чому не говоримо про стаж там 90-ті, там 95-ті роки. Я хочу нагадати вам, що, можливо, я в своїх відео не акцентувала так сильно увагу, що єдиним документом до 1 січня 2004 року, який підтверджує ваш стаж, є трудова ваша книжка. Бо ми дуже багато розбираємо ситуації, коли трудова книжка знищена, залишена була на окупованій території, так, або потрібно вам підтвердити той чи інший період трудової діяльності. Тож, якщо в вашій трудовій книжці вона з вами все добре, або вона оцифрована, і у вас є доступ до вашої трудової книжки в електронному варіанті, В ній вказані всі вірні дані, немає зауважень до записів до 1 січня 2004 року, то всі ті записи, які ви маєте в трудовій книжці, вони і є вашим стажем до 1 січня 2004 року. Потім були внесені зміни в законодавстві, і ви вже знаєте, що зараз зараховується стаж дуже просто. Є відрахування до пенсійного фонду, маєте стаж. Немає відрахувань, немає стажу. Тому до 2004 року у нас є поняття трудового стажу, а з 1 січня 2004 року є поняття страхового стажу. Тому що страховий стаж, це вже він рахується тоді, коли вам є ви за себе або ваш роботодавець сплачує за вас страхові внески до Пенсійного фонду України. Ще раз акцентую увагу, якщо ваша трудова книжка ідеально заповнена, немає ніяких зауважень, немає виправлень, то в такому випадку до 1 січня 2004 року трудова книжка є основним документом, який підтверджує ваш стаж. Отже, якщо ви розумієте, що стажу вам, наприклад, не вистачить, і ви його можете докупити, або за потреби доплатити за зарахування до страхового стажу неповних місяців роботи як повних. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України добровільну участь у пенсійному страхуванні можуть брати як застраховані, так і незастраховані люди старші 16 років. Також передбачена у нас можливість сплати внесків на користь третіх осіб. Такий договір укладається через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України шляхом приєднання до типового договору про добровільну сплату страхових внесків. Ви самі визначаєте, скільки часу бажаєте сплачувати внески після укладання договору. Самі також визначаєте періодичність їх сплати та їх розмір. Суми сплачених внесків вам зараховуються за місяць, у якому надійшли кошти на рахунок пенсійного фонду. Тож, якщо ви наразі, наприклад, офіційно не працюєте, ви не є застрахованою особою. Нагадую, якщо ви ніде не працюєте офіційно, ви не є застрахованою людиною. Ви можете укласти договір про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування на термін не менше одного року. Стаж купується по одному місяцю за ставкою, яка діє у цьому місяці. Нагадую, що у нас розмір внеску ви визначаєте самостійно, але для того, щоб вам був зарахований повний місяць стажу, ви маєте сплатити 1760 гривень, тобто 22% від розміру мінімальної заробітної плати. Як тільки в нас Збільшується розмір мінімальної заробітної плати, відповідно збільшується і розмір страхового внеску до пенсійного фонду. Також вам не потрібно продовжувати дію договору кожний рік. За умови сплати за кожен місяць договір буде продовжуватись автоматично і дія його закінчиться, якщо ви офіційно працевлаштуєтесь і за вас уже буде відповідно роботодавець сплачувати єдиний внесок. Але якщо до настання пенсійного віку, наприклад, вам залишилося декілька місяців і потрібно купити відразу, або ж навпаки, вам потрібно буде купити кілька років стажу одноразово. Якщо у вас за період з 2004 року по теперішній час є роки, коли ви ніде не працювали, тобто внески не сплачували, то за цей період ви можете докупити стаж, але сума за кожен місяць не може бути меншою за мінімальний страховий внесок на дату укладання договору, помножений на коефіцієнт 2. Тобто, якщо наразі це 1720 гривень, ми з вами множимо на 2, і у нас виходить сума 3520 гривень. Також важливо, що за попередній період людина повинна сплатити однією сумою протягом 10 днів після укладання договору. Тобто, якщо вам, наприклад, не потрібно докупити 12 місяців, наприклад, за 2006 рік, ви ніде не працювали, то вам необхідно буде сплатити суму 42 тисячі 240 гривень. Для того, щоб ви могли укласти договір добровільної участі, у тому числі і за попередні роки, з цими питаннями вам потрібно звернутися до Державної податкової служби за вашим місцем проживання. Але є й такі люди, наприклад, які за період з 2004 року, наприклад, якщо ви працювали на умовах неповної зайнятості або звільнялися та влаштовувалися на роботу не з першого числа місяця, або працювали за договорами, і у вас страховий стаж зараховується в днях пропорційно сплаті внески. Тобто у вас в місяць може бути зараховано, наприклад, 3 дні замість 30. Всі ці дні сумуються і виходить, що у вас за рік, наприклад, зараховано не 12 місяців страхового стажу, а лише, наприклад, один місяць. То за потреби зарахування страхового стажу неповного місяця роботи як повного, вам потрібно також звернутися до пенсійного фонду, до територіального органу пенсійного фонду для оформлення доплати. Тому в своїх відео я так часто і багато акцентую вашу увагу. Перед тим, як ви збираєтесь виходити на пенсію, обов'язково перевірте свою трудову книжку. Зареєструйтесь на веб-порталі пенсійного фонду. Немає такої можливості, йдіть в пенсійний фонд, беріть трудову книжку, беріть паспорт, ідентифікаційний код, перевіряйте свою, чи всі правильні є записи, чи Чи все вам зараховують, чи всі періоди трудової діяльності вам зараховують. Також я в попередньому відео розповіла, як взяти довідку ОК5 для того, щоб для вас не стало сюрпризом. Ви думаєте, що вам зараховують цілий рік, а вам з року можуть зарахувати лише один місяць, тому що ви могли працювати на умовах неповної зайнятості, могли звільнятися та влаштовуватися на роботу не з першого числа, могли працювати за договором, і ще могло бути мільйон нюансів, які можуть саме зараз зіграти не на вашу користь. Тому обов'язково на всі ці моменти звертайте увагу.